Доброго дня, мене звати Остапович Гліб Анатолійович, я начальник структурного підрозділу Ізмаїльської станції екстреної медичної допомоги. Сьогодні ми з колегами провели надважливий тренінг на тему «Домедична допомога в умовах бойових дій». Було багато бажаючих, ми провели дуже корисно час. Цей курс включає в себе теоретичну та практичну частини, такі теми, як масивна кровотеча, зони, червона, жовта, зелена, який менеджмент дій наших в цих зонах, менеджмент дихальних шляхів, назофарингеальний повітровід, стабільне бокове положення. Я вважаю, що на теперішній час тренінги такого типу надважливі, тому що наші громадяни повинні розуміти, як діяти під час ракетних обстрілів, як діяти під час, коли людина отримує поранення, що робити при масивній кровотечі з кінцівок, вузлових кровотечах. Це рятує життя. Пам'ятайте, що екстрена медична допомога завжди поруч. В разі критичної ситуації, яка загрожує вашому здоров'ю, набирайте сто три.
Дуже сподобалося. Тренінги такі дуже потрібні в умовах воєнного стану в нашій країні, тому що прилетіти може будь-де, будь-коли. І рятувати життя – це, ну, найголовніше, що ми маємо, це життя. Тому дуже велика подяка Одеса Карітас за організацію і велика подяка нашим чудовим лікарям з екстреної допомоги. Вони все так доступно розказали, показали. Ці манекени, вони просто чудові, <laughs> якщо чесно. Я, вони, звичайно, не зрівняються з живими людьми, але ну, мати наглядний посібник – це дуже, дуже потрібно. Тому що я проходила такі ж тренінги в Запоріжжі на початку війни, у нас таких посібників не було взагалі. <laughs> Нам просто розказували, показували, а тут, ну, все дуже організовано і дуже швидко, і е, ну, розказали це все дуже доходчиво. Дякую. Дуже всім зрозуміло. Все, дякую вам. Маю надію, що це не останній тренінг, і ми ще зустрінемося.
Я взагалі років ще п'ять тому хотіла навчитися і навіть покращити свої знання з домедичної допомоги. І якось так не, звичайно, не виходило, тому що діти – сім'я. І зараз завдяки Карітасу з'явилася така можливість, тим паче безкоштовна. Я з задоволенням відразу погодилася на цю можливість, тому що в воєнний період дуже важливо знати чітко всі правила надання медичної допомоги. Я дуже вдячна медикам, які підготувалися дуже гарно до цього тренінгу. Дуже якісно була надана інформація, чітко, лаконічно, легко запам'ятовується. Я думаю, нам вона бажано, щоб не знадобилася, але все-таки група буде готова до того, щоб надати допомогу людям.
Е, Дуже сильно вдячна, і завдяки тому, що підготувалися манекени були, і все можна було повторити, е, всі дії. Тому в мене е, відклалася інформація на відсотків дев'яносто точно. Так що дякую вам за інформацію.